Всім привіт! З вами Реальні тачки. Сьогодні в огляді і в продажі самий максимальний KIA E-NIRO 64 кВт в комплектації преміум з оригінальним пробігом 74 тисячі. Весь в оригінальній фарбі, на новенькій резині Pirelli, гума з максимальним набором асистентів, тепловий насос, пробіг повністю підтверджений. Є вся інформація з аукціону. Автомобіль пригнаний з Нідерландів. Зараз покажу вам стан авто. Вкладень жодних не потребує. Автомобіль обслужений, замінено всі підшипники і в двигуні, і в редукторі, тому що почав відчуватися маленький шум. Ось такий автомобільчик. Сліпі мертві зони. Ну, комплектація сама максимальна, напевно, не потребує огляду. Камери, сліпі мертві зони, вентиляція, підігрів керма, вентиляція сидінь, підігрів задніх сидінь, датчики всі можливі, два зарядних пристрої. Ось такий автомобіль, шкіряний салон. Стан просто, просто ідеальний. Якщо шукаєте автомобіль в такому стані, щоб не було жодних пошкоджень, зверніть увагу. Два зарядних пристрої, всі набори, все, що було на аукціоні, все в наявності в автомобілі. Тормозні диски, колодки, СОХ 100%, тому що перепитають, яких СОХ. Максимальна музика JBL, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Подивіться на стан сидінь, таке враження, що автомобілем не користувалися. 74 тисячі пробігу. Заводиш автомобіль, сидіння підлаштовується під вас. Так, покажу стан під капотом. Самий, що не є максимальний. Тепловий насос. Жодних помилок в автомобілі немає.
Ось такий автомобільчик. Якщо хочете придбати, телефонуйте. 2020 рік на обліку стане 2019, експлуатація третій місяць 2020, вартість автомобіля 19 500. Якщо знайшли зауваження, напишіть, но тут автомобіль в реально 74, реальний стан, адаптивні круїзи, все інше, килимки. Покажу вам стан авто знизу. Підписуйтесь на канал, постійно оновлення. Всім гарного дня і до нових зустрічей.